Доброго дня! Мене звуть Наталя НЕКРАСОВА, я завідувач сектора з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки на робочому місці інспекційного управління Миколаївської області. Я сьогодні підготувала тематику, да, психологічна безпека на робочому місці. На безпеку праці людини впливає її психічний стан, наявність конфліктів, втома, захворювання, особливості психіки людини, нервове перенапруження, стрес. І при наявності небезпечних чинників, ну, наприклад, погане освітлення та пригніченому стані психіки людини можуть виникати нещасні випадки. Аналіз виробничого травматизму показує, що основна причина травм і загибелі людей на робочих місцях – це поганий психічний стан працівників під час виконання трудових обов'язків. Тому важливість охорони праці полягає не лише тільки в безпосередній гарантії безпеки на робочому місці, але й в підтримці психічного здоров'я. І ко Дню охорони праці обрала для обговорення саме цю тему «Психологічна безпека на робочому місці». Психологія безпеки на робочому місці. Так, зараз перейдемо до слайдів. Так. Психологія безпеки на робочому місці – це психологічний напрямок, що вивчає вплив психологічних аспектів на безпеку працівників на підприємстві, в організації, установі. Психологія безпеки праці допомагає зрозуміти, як мотивація, стрес, особистісні особливості та інші психологічні фактори впливають на дотримання правил та процедур безпеки, а також які методи та підходи можна використовувати для покращення безпеки на робочому місці. У рамках психології безпеки розглядаються такі питання, як тренінги з безпечної поведінки, підтримка працівників у разі травм чи криз, аналіз та запобігання можливим небезпекам.
Тобто психологічно здорове робоче середовище – це здорове та безпечне середовище, яке сприяє продуктивній роботі, особистісному зростанню, психічному та фізичному добробуту працівників. Психологічна безпека – це основний інгредієнт щасливих трудових колективів. У таких командах працівники раніше висловлюють занепокоєння, стійкіше до змін, спричинених зовнішніми загрозами, ну, такі як війна, на жаль. Психологічна безпека на робочому місці – це формування і підтримка психологічно безпечного робочого середовища. Це більш про запобігання проблемам, ніж про те, як їх владнати. Саме тому психосоціальна підтримка на робочому місці передбачає в тому числі формування політики відкритих дверей з дотриманням принципу конфіденційності. Це можливість проявити себе на роботі, розповісти про проблеми, потреби без страху перед негативними наслідками. Це атмосфера відкритості, в якій працівники вільно можуть поговорити з керівництвом про свій фізичний та психологічний стан, потреби, висловити власну думку та обговорити проблеми і виклики. Психологічна безпека на робочому місці означає створення умов, за яких працівники почуваються захищеними від психологічних загроз та стресів, які можуть виникати у робочому оточенні. Це включає запобігання конфліктам, підтримку та допомогу колег, повагу особистих кордонів та переваг кожного працівника, а також забезпечення конфіденційності та безпеки в робочому середовищі. Психологічна безпека на робочому місці сприяє підвищенню продуктивності, покращенню відносин між колегами та створенню комфортного робочого клімату. Робота в умовах, де дотримуються всіх стандартів безпеки, сприяє покращенню психологічного стану працівників. І навпаки, небезпечні умови праці можуть спричинити стрес, тривогу, депресію та інші психологічні проблеми у працівників. Так. Психологічно здорові працівники – це ознака здорового робочого середовища. Коли навчання навичкам психологічного відновлення та управління стресом вбудовані в діяльність підприємства, працівники відчувають, що їх цінують і підтримують. І це також впливає на підвищення рівня психологічної стійкості та продуктивності в умовах такої надзвичайної кризи, як війна. У праці важливу роль відіграють властивості і особливості психіки і свідомості. Характер трудової діяльності людини визначається не тільки фізичними навантаженнями, а й величиною нервового та емоційного напруження.
темпу роботи, її монотонності, об'єму сприймання, перероблення інформації. Від цього залежить встановлення раціонального режиму праці і відпочинку, організація робочого місця, проведення професійного добору, професійної орієнтації та інше. Ризик орієнтованого мислення – це планування та впровадження заходів і методів, що використовуються організацією для управління і контролю ризиками, які впливають на її здатність досягати запланованих цілей. Ризик орієнтованого мислення дає можливість визначати фактори, які можуть призвести до відхилення від запланованих результатів, та за допомогою запобіжних дій звести до мінімуму можливі негативні наслідки, а також сприяти реалізації можливостей. Ризики розглядаються у стандарті як основа планування. Акцент зроблено саме на процес ухвалення управлінських рішень з урахуванням ризиків, пріоритетним як ризик орієнтування управління організацією, та головна увага приділяється цілям організації, при встановленні яких проводить аналіз ризиків. Головним аспектом безпеки праці на робочому місці, да, це і є ризикоорієнтоване мислення. Це означає бути уважним до потенційних небезпек та здійснювати обережність у робочих ситуаціях. Для цього важливо не лише виявляти потенційні ризики, але й розробляти стратегії їх уникнення. Поведінковий аудит – це один важливий аспект безпеки на робочому місці. Це означає точне вивчення та аналіз власної поведінки та дій на роботі. Постійне вдосконалення і саморефлексія можуть допомогти уникнути багатьох потенційних небезпек. Стрес та конфлікт – це два важливих аспекти безпеки на робочому місці. Стрес може впливати на наше фізичне та психічне здоров'я, тому важливо розвивати стресоустойкивість і знаходити способи його подолання. Конфлікти на роботі можуть створювати небезпечні ситуації та впливати на загальний клімат в колективі, тому важливо вчасно реагувати на них та шукати конструктивне вирішення. Усвідомлюючи ці аспекти та дотримуючи високих стандартів безпеки на робочому місці, ми можемо забезпечити себе та інших колег безпечною та продуктивною працею. Психосоціальні ризики – це будь-які ризики, пов'язані з небезпеками, що виникають у процесі організації роботи внаслідок соціальних факторів та аспектів робочого середовища і можуть завдати психологічної, соціальної і фізичної шкоди.
Фактори психосоціальних ризиків – це аспекти планування або управління роботою, які збільшують ризик несприятливого впливу, що призводить до стресу, пов'язаного з роботою, посилання стресу, не пов'язаного з роботою, або впливає на здоров'я та добробут окремих працівників. Війна – це небезпека і фактор появи різних ймовірних ризиків для працівників і сфери праці, що своєю чергою призводить до стресу. Тому через робоче місце лідери підприємств можуть управляти психосоціальними ризиками, як надмірні навантаження, суперечливі вимоги, неефективна комунікація, відсутність підтримки з боку керівництва, відсутність права працівників в ухваленні рішень, незахищеність на роботі і пом'якшувати наслідки шляхом відповідних заходів на організаційному та індивідуальному рівнях. Для запобігання психосоціальних ризиків необхідно забезпечити доброзичливу та підтримуючу атмосферу на робочому місці, де працівники можуть почувати комфортно та впевнено, проводити інструктаж та тренінги щодо попередження конфліктів, управління стресом та емоційним станом, навчати керівників та працівників навичкам ефективного спілкування та управлінням емоціями для запобігання конфліктів та непорозумінь, забезпечити конфіденційність та захист особистих даних співробітників, щоб вони могли почувати впевнено та безпечно, слухати та враховувати таку думку працівників, реагувати на їх звернення та проблеми, щоб створити довірчиві стосунки, проводити регулярні оцінки рівня задоволеності працівників та вносити зміни до робочого процесу на основі їх зворотнього зв'язку. Створити умови для роботи над професійним зростанням та розвитком працівників, щоб вони мали зрозумілі кар'єрні перспективи. Підтримувати відкритість та прозорість у комунікації, щоб уникнути чуток і пліток, які можуть негативно позначитися на психологічному кліматі у колективі. Надавати працівникам можливість для відпочинку та релаксації, щоб вони могли знайти баланс між роботою та особистим життям. Створювати спільні заходи та ініціативи для зміцнення командного духу та співробітництва, щоб працівники відчували себе частиною спільної справи та спільноти. Це такі основні у нас заходи запобігання психосоціальних ризиків.
Так, і психологічна безпека на підприємстві відіграє ключову роль у забезпеченні сприятливої робочої атмосфери та підвищенні продуктивності працівників. Вона дозволяє створювати умови, за яких працівники почувають комфортно і захищено, але сприяє їхньому емоційному благополуччю та зменшенню стресу. Психологічна безпека також є особливо важливою для запобігання конфліктам та вирішення можливих проблем взаємодії між працівниками. Вона сприяє покращенню комунікації та співробітництву в колективі, що підвищує ефективність роботи. Таким чином, психологічна безпека на підприємстві необхідна для забезпечення здоров'я та благополуччя працівників, покращення робочої атмосфери та підвищення загальної ефективності організації. Її врахування та підтримка мають стати невід'ємною частиною корпоративної культури та стратегії управління персоналом. Успішний досвід у сфері психосоціальної підтримки на робочому місці в Україні надзвичайно важливий, адже є підприємства, які достатньо давно мають програми підтримки здоров'я працівників. Так нові виклики, як війна, вносять корективи в наявні підприємствах і організаціях програми, а також вимагають впровадження відповідних політик і програм психосоціальної підтримки в усіх секторах економіки на підприємствах. У воєнний та післявоєнний час обмін успішними практиками, тристоронні та двосторонні переговори соціальних партнерів допоможуть сформувати національну політику щодо психосоціальної підтримки у сфері праці. Ну, наприкінці також хочу наголосити, що якщо роботодавці зацікавлені у впровадженні програм психосоціальної підтримки, то всі необхідні документи, типові документи, зразки ви можете отримати на нашому офіційному сайті Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці або звернутися до фахівців, і ми обов'язково вам інформаційно вас супроводжуємо та допоможемо вам впровадити програми та скласти план для її реалізації. У мене коротенько все. Тому, якщо питання я не бачу, питань немає, тоді всім гарного дня, бережіть себе, до побачення.